Цікаво, що дорога йде, а до води ніхто не ходить. Бачите? Ну, дуб, в який блискавка влучила. Бачите, він наполовину засох, а наполовину живий. І він так може і жити і далі. Ну, шоломниця висока, це лісовий вид. Ну, регіонально рідкісний вважається такий. Ну, він зараз уже підсихає. Теж аромат, ароматна рослина з ефірними оліями. Але зараз сухо, так не дуже відчувається. Ну, Самарського лісу площа, якщо взяти не тільки ліс, але й всі простори між лісом, тобто озера, луки, степ, все, що між лісом і сам ліс, то це приблизно сорок тисяч гектарів. Це доволі велика територія, це найбільший лісовий масив нашого краю. І, звичайно, що завдяки розмірам він тримається, тільки завдяки цьому, тому що люди з усіх боків його поступово відкусюють, надкусюють і освоюють якимось чином, тому е- єдиний спосіб це зберегти, це ж на дальню перспективу все ж таки його заповідати. Парадокс ще в тому, що цей ліс до сих пір не заповіданий. Тільки окремі невеличкі ділянки мають статус заказників, але це приблизно, може, до п'яти відсотків від цієї площі. Це дуже мало для того, щоб зберегти такий ліс. Всім, хто думає відпочивати в лісі, треба спершу зрозуміти одну дуже просту істину. Взагалі жодних навіть думок про якесь багаття, про вогонь, про окурки навіть мови не може бути. Ліс і вогонь – це несумісні речі, особливо в таку погоду, абсолютно. Ну, от ми бачимо, бачите, розгоріло. Це низова пожежа була, от видно стовбури підгорівші. Ну, дерева вижили, але вони навіть в такому стані вони страждають, вони слабішають, в них вселяються шкідники потім. Тому будь-яка пожежа для лісу – це катастрофа. От саме тут це штучне насадження. І тут біля Новомосковського, чим ближче до цивілізації, Новомосковськ старе містечко, стара, ну, старе місто Самар тут було. І тому тут люди здавна господарювали, багато чого рубали. Природного соснового лісу у нас тут мало залишилося, він в глибині, там от в тому напрямку, це от між селами Василівка, Кочерешка, от в тих краях там є природні ділянки соснового бору. Там є сосни, які є такі от місцями до двохсот років, до двохсот п'ятдесяти, величезні такі. Ну, тут приблизно шістдесят плюс, я думаю, навіть сімдесят плюс, ну, десь сімдесят років з гаком. В основному основна маса заліснення відбувалася в повоєнні роки після Другої світової війни, тобто десь п'ятдесяті, шістдесяті роки у цей час було найбільше висаджено лісу.
А у Самари свій завжди однаковий колір приблизно. Ну, він не зелений. Придивіться, який він насправді, отак, якщо подивитись. Я б не сказав, що зелений. Він такий рудуватий, коричнюватий, я би сказав, такий жовтуватий десь. Да? От подивіться, є таке, ну, жовтувато-зелений. Велике Присамар'я – це е, річкова долина, глибока така широка долина, е, в якій дуже багато лісу заплавного, листяного. Потім тут є піщана тераса з сосновим бором, і цим славиться найбільше ця місцевість, тому що тут є сосновий бір. Він, по суті, найпівденніший в нашій державі, який природного походження. Далі на південь, якщо є якісь острівці соснового лісу, вони всі посаджені рукотворно, а це природний сосновий бір. Між оцими дубовими і сосновими лісами тут ще є багато допоміжних якихось боліт, піщаного степу, вільхові ліси дуже цікаві. І все це створює величезне різноманіття природне. От якщо йти від правого берегу Високого Самари і отак от через всю долину, то ми будемо бачити величезне різноманіття, всі можливі, які в нашому краю. Тут тільки немає скелястих якихось місцевостей, а все інше тут є. І байрачні ліси, і дубовий ліс заплавний, і вільхові болота з папоротями, і очеретові болота, і вербові ліси, і сосновий бір, і березові гаї. Дехто думає, що береза у нас не природна, що вона десь там в російській глубинці росте. Тут береза природно росте. І також це і південні такі от крайні вже оселища, де росте природно береза, осика, такі от гайочки цікаві північного типу. Тобто тут величезне, а ще ж у нас тут в Присамарі є й солоні лимани, як на морі. Тобто ми можемо за кілька кілометрів потрапити десь з північних боліт поліських і до приморських лиманів. Все це побачити дуже швидко на одній такій от невеличкій ділянці. Ну, це ясени, ми бачимо верш, вершини крон. Ясен кажуть, чому ясен? Е, бо ясне небо під ясенами. Тобто він, крона у нього ажурна, не така, як у клена або у дуба, і такий світлий ліс під ясеном. А взагалі ясени ростуть там, де багато вологи, в вологих таких лісах, на Самарі вологи тут достатньо зазвичай. От такі ясени. А в нижньому ярусі тут видно двоповерховість цього лісу. Вверху от ясени, а другий поверх утворює клен польовий або паклен, його називають по-іншому. Це, по суті, теж діброва, просто тут дуби поступово вирубали з часом, а колись вони тут також росли. Тому що все одно дуб на Самарі основний вид дерев, і є у нас дубово-ясенові ліси, дубово-липово-ясенові, дубово-в'язові, дубово-кленові, тобто різні комбінації, але з дубом обов'язково.
Бачите, яка спека, що навіть на деревах в лісі листя вже починає, бачите, в'яне, по суті. Клен польовий, він прив'яв, от дивіться, в'ян, в'яне листя. Спека дуже потужна така. Ясенові діброви, вони люблять якраз найбільше, щоб був оцей режим весною, щоб приходила сюди вода. Отут, де ми стоїмо, тут в хорошу весну має бути вода. А оскільки її нема, то їм і зараз сухо так само. Вони б спеку не так би переносили важко, якби весною сюди більше приходило води, ґрунт би був вологий, їм би цього вистачало. Бережно гілля. Ось він, він уже відцвітається. Пухнастик такий. О. Це Іван-чай класичний.
Це від нього запах?
Ну, у нього запах буде відчутно, якщо розтерти листочок. Так, мабуть, не, не повинно. Запахне, мабуть, підмареник он поряд, білий, білі квітки, він пахучий. Це Іван-чай, рослина взагалі північна більше. Вона росте і в горах карпатських, і в Поліссі, і в лісостепу. Але у нас вона також на південній межі ареалу, як весь сосновий ліс. Ми зараз на узліссі соснового лісу. Вид цікавий в багатьох відношеннях. По-перше, це рослина піонер. І от вона першою виростає на згарищах лісових і на рубках, після рубок. От, у неї така своя екологічна роль, от коли ще ніхто після рубки все порожньо, і він дуже швидко заповнює цей простір, масово буває так розростається, це він вже зараз відцвітається. Такі от свічки з, вкриті суцвіттями, потім він дає таке пухнасте насіння, яке легко, далеко розлітається і знову десь на нових згарищах знаходить собі якісь оселища. Ну, взагалі це прикраса, це окраса нашого самарського лісу. Хвилівник – це представник роду кірказон, латинська назва, і у садівників, відповідно, вона відома як кірказон. Хоча українська питома назва хвилівник. Росте він на таких різних галявинах, як правило, теж недалеко від річки, від озер. І оці його от плоди, от зараз це плоди, от вони такі от нагадують, чи то кавунчики такі, чи щось таке, грушки. Вони коли визрівають, їхнє насіння, воно з шаром корки, вони розсипаються на багато таких от насінин трикутних, і воно плавуче. Чому хвилівник? Тому що вони, потрапляючи на воду, на хвилях гойдаються, не тонуть і так розносяться, розселяються. От, дуже цікава рослина, але отруйна. Причому доволі е, такі сильні у неї отруйні властивості, а це її квіти.
Колись був зруб, і від зруба пішло два стовбури. Вони потім зрослися. Спочатку це було два ростки, потім вони зрослися. Тому самому кореню може бути і триста, і п'ятсот років, і більше, можливо. А самі стовбури десь під сто років їм зараз. В цих місцях ми планували і проєктували, пропонували це владі вже давно, щоб тут був національний парк природний. Якби це був парк, то дирекція парку вона б виконувала координаційну і контролюючу функцію з тим, щоб цю стихійну забудову якось впорядкувати, визначити ділянки, де це можливо, де неможливо, тому що виходить парадоксальна ситуація. Бізнес, прагнучи, кожен думаючи про свій приватний інтерес, намагаються ще більше і більше забудувати, і в результаті втрачається основне, заради цього, заради чого сюди і хотіли привабити відпочивальників. Тобто лісу стає менше, озера стають уже зовсім не дикими, їх уже осваюють, проходів вільних немає. Людям потрібне відчуття свободи. Люди хочуть самі собі вибирати, куди піти відпочити, а не по стежках, які їм запропонують приватний бізнес, розумієте? В національному парку це саме так і є. От, і, тобто національний парк, він би не був, мабуть, таким от повністю тим, хто забороняє все, але він би стежив за дотриманням вимог законодавства і за тим, щоб зберегти все ж таки головну цінність цього комплексу природного, тобто це різноманіття лісів, озер, річку і забезпечити доступ рівний для всіх громадян.